Всім привіт! Ліцеїсти 10 В класу вирішили провести бліцопитування до Дня вчителя серед учнів Білківського ліцею, щоб дізнатися, який предмет їм подобається найбільше. Отож, розпочинаємо. Який твій улюблений урок?
Мій улюблений урок — фізкультура.
Математика.
Українська література. Українська мова. Українська мова. Біологія.
Хлопці, який ваш найулюбленіший предмет у школі?
Фізкультура.
Мені подобається предмет фізкультури.
Мій улюблений урок — українська мова.
Фізкультура. Фізкультура.
Біологія.
Скажи, будь ласка, який твій найулюбленіший урок?
Це фізкультура.
Географія. Фізкультура. Фізкультура.
Іноземна мова.
Англійська та й математика. Українська мова. Мистецтво. Математика. Фізкультура. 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 Фізкультура.
Який твій улюблений урок?
Українська мова.
Фізкультура. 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 Фізкультура, математика.
Історія України.
Фізкультура.
Фізкультура. Фізкультура і біологія. Який твій улюблений урок у школі? Українська мова. Історія. Алгебра.
Мій улюблений урок у школі — це математика.
Англійська мова. Українська мова.
Який ваш улюблений урок?
Англійська мова. Біологія. Українська мова. Алгебра. Історія України.
Мій улюблений урок — це англійська мова.
Біологія. Геометрія.
Англійська.
Який ваш улюблений урок?
Математика.
Фізкультура.
Я маю багато улюблених уроків. Один із моїх улюблених уроків — це англійська або математика. Я ще полюбляю біологію та історію.
Трудовое.
Фізкультура.
Фізкультура.
Математика. Малювання. Дизайн технологій. Математика.
Біологія.
Який ваш улюблений урок?
Фізкультура.
Алгебра.
Малювання. Алгебра.
Англійська мова.
Історія України.
Мій улюблений урок — фізкультура.
Фізкультура. Фізкультура. Фізкультура. Англійська мова.
Який твій улюблений урок? Перерва.